Фізичні та хімічні властивості спиртів розглянемо на прикладі метанолу та етанолу. Порівняємо властивості метанолу та етанолу та запишемо їх у вигляді таблиці. За звичайних умов метанол та етанол – це рідкі речовини, які не мають забарвлення, але володіють своєрідним різким характерним запахом. Якщо порівняти агрегатні стани спиртів із насиченими та ненасиченими вуглеводнями, найпростішими їхніми представниками, то можемо побачити, що насичений вуглеводень метан, а також ненасичені етен та етин за звичайних умов – це газоподібні речовини. І що ж говорити про молекули спиртів метанол та етанол, вони є рідкими речовинами. Це обумовлюється утворенням водневого зв'язку між молекулами спиртів. Водневий зв'язок утворюється між атомом гідрогену, гідроксильної групи молекули спирту, на якому концентрується частковий позитивний заряд, і однієї молекули, і атомом оксигену у складі води іншої молекули, на якому зосереджується частковий негативний заряд. Такий зв'язок, як вам відомо, називається міжмолекулярним водневим зв'язком. Саме завдяки цьому зв'язку рідкі спирти добре розчиняються у воді. З'ясування розчинності спиртів візьмемо метанол, етанол, бутанол та ізоаміловий спирт, а також підфарбовану воду. У чотири пробірки наливаємо по кілька мілілітрів підфарбованої води. В першу пробірку наливаємо кілька мілілітрів етанолу. Спостерігаємо те, що метанол дуже добре розчиняється у воді, тобто змішується навіть з нею у будь-яких пропорціях. В другу пробірку додаємо кілька мілілітрів етанолу. Спостерігаємо те саме. Етанол, подібно до метанолу, також добре розчиняється у воді. В третю пробірку наливаємо кілька мілілітрів бутанолу. І бачимо, що бутанол у воді не розчиняється. Відбувається розшарування двох рідин. Подібно до нього буде себе поводити також ізоаміловий спирт. У четверту пробірку наливаємо кілька мілілітрів ізоамілового спирту. Відбувається знову ж таки розшарування цих двох рідин, що свідчить про те, що ізоаміловий спирт також у воді не розчиняється.
Зазначимо властивості цих спиртів щодо розчинності у воді у таблиці. Метанол та етанол добре розчиняються у воді. Це леткі рідини і мають різну температуру кипіння. Метанол кипить при температурі шістдесят чотири цілих п'ять десятих градуса, етанол при температурі сімдесят вісім цілих чотири десятих градуса. Чистий етанол доволі гігроскопічний, тобто він здатний вбирати водяну пару із повітря. Обидва спирти за своїми фізичними властивостями майже не відрізняються від один від одного, за смаковими якостями також, але що стосується фізіологічної дії, вони в корні протилежні. Отже, метанол у малих дозах спричиняє сліпоту, а навіть у невеликих дозах тридцять мілілітрів і більше викликає смерть. Щодо етанолу, він має відносно невисоку токсичність, але під час його вживання викликає значний психоактивний ефект. Як і всі органічні сполуки, спирти будуть взаємодіяти з киснем, тобто вступати в реакцію горіння. У три чашки для випарювання нальємо по кілька мілілітрів спиртів: в першу етанолу, в другу чашку бутанол і в третю чашку для випарювання нальємо ізоаміловий спирт. І обережно запалимо кожну із цих чашок. Етанол, як легкозаймиста речовина, швидко спалахує і горить блакитним ледь помітним полум'ям з виділенням великої кількості тепла. Бутанол трошки гірше запалюється, але горить яскравим полум'ям. Ізоаміловий спирт запалюється ще повільніше, горить яскравим полум'ям з виділенням невеликої кількості киптяви. Метанол в порівнянні із попередніми спиртами буде горіти зеленкуватим полум'ям. А тепер давайте запишемо рівняння взаємодії етанолу із киснем, внаслідок якої утворюється вуглекислий газ і вода. Всі органічні речовини, до складу яких входять атоми карбону, гідрогену та оксигену, будуть згоріти з утворенням вуглекислого газу та води. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакції горіння метанолу.